Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Так як зараз літо і ягідна пора в самому розпалі, хочу поділитися супершвидким та дуже ягідним рецептом. Сьогодні готуємо ліниві пиріжки з лаваша з ягодами. Пиріжки виходять листкові, дуже смачні та ароматні. Готуються лише хвилин десять-п'ятнадцять. І головне, не треба возитися з борошном та замісом тіста. Бюджетно, швидко та корисно. Тож, кому цікаво, залишайтеся зі мною та й давайте готувати. Для приготування нам знадобляться такі продукти: лаваш тонкий, масло вершкове, ягоди, цукор, крохмаль кукурудзяний, яйце, цукрова пудра за бажанням. Крохмаль всипаю до цукру і ретельно перемішую до однорідності. Вершкове масло розтоплюю у мікрохвильовці, але щоб було не дуже гарячим. Я потримала сорок секунд при максимальній потужності. Далі перемішую, і воно остаточно розтопилося. Лаваш беру тонкий, якщо треба, краї підрівнюю ножем, щоб були більш-менш рівні. У мене п'ять листів. Розрізаю посередині, щоб утворилися широкі стрічки з лаваша. Можна розрізати на три частини, тоді пиріжки будуть менші за розміром. Ми любимо, щоб були великі пиріжки, в яких багато ягідної начинки. Беру один пласт лаваша і ретельно промащую його вершковим маслом за допомогою пензлика. На край насипаю одну-дві чайні ложки цукрової суміші і викладаю ягоди. Можна взяти якийсь один вид ягід. Я взяла суміш ароматних ягідок зі свого саду. У мене сьогодні полуниця, вишня, два види малини, три види смородини. Тепер загортаю пиріжок у виді трикутника, кожного разу змінюючи кут згину. Викладаю на деко, застелене пергаментом. Таким чином формую усі пиріжки. Все готується дуже швидко. Яйце збиваю і змащую зверху усі пиріжки. За бажанням злегка притрушую цукром.
Ставлю у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на десять-п'ятнадцять хвилин. Готові пиріжки мають золотаву скоринку. Даю трохи охолонути і можна ласувати з ягідним компотом, чаєм або молоком. Скажу чесно, ці пиріжки просто спасіння, коли родина просить випічку з ягодами, а місити тісто зовсім не хочеться. Вони виходять листкові, ніжні та соковиті всередині, зверху мають дуже хрумку та золотаву скоринку. Смакота неймовірна. Встигніть порадувати своїх близьких, поки буяє різноманітність вітамінних ягідок. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!